З наближенням останніх днів лютого мешканці Хмельницької області можуть очікувати на певні зміни в погодних умовах. Вночі двадцять першого лютого ще зберігатимуться лютневі морози. Стовпчики термометрів коливатимуться в межах від дванадцяти до чотирнадцяти градусів нижче нуля. А ось удень буде вже не так морозно. Прогнозують від двох до чотирьох градусів із позначкою мінус та без опадів. У суботу, двадцять другого лютого, нічні морози дещо спадуть. Температура повітря вночі становитиме вісім-дев'ять градусів морозу, а вдень два-три градуси нижче нуля. Вирогідність опадів низька. Неділя, двадцять третє лютого, стане передвісником потепління. І хоч вночі температура повітря опуститься до дев'яти градусів морозу, але вдень потепліє до одного градуса вище нуля. День здебільшого буде ясним та без опадів. Вже з наступного тижня в область має прийти потепління. Утім, якою буде погода в останній тиждень лютого, сайт Є розповість двадцять четвертого лютого. Нагадаємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. І не забудьте поділитися цим відео із друзями.